І так, ну що, зараз пішки біжу до підписника, бо буду прокачувати йому тачку. Ілюшка, ти готовий?
Готовий!
Чиназис. І так, я тебе вже бачу. Ось такий каєнчик 2009 року сьогодні я буду прокачувати. І так, ну що, Ілюшка, скажи, що ти хочеш побачити в своїй машині? Наскільки ти хочеш, щоб я її затюнив по грошах? Наскільки вона повинна бути потужною?
Щоб її рівень потужності зашкалював. Я хочу, щоб ти її затюнив. Ну, не дуже тратив свої гроші, десь на 15 мільйонів. Хочу, щоб вона була дуже потужна.
Немає проблем, так і зробимо. То давай, я сідаю до тебе, алю, відкрий. <laughs> І виходить, поїхали, зараз продаш мені цю тачечку, і я поїду її тюнити.
Відкрив.
Ну і потім, як я тобі її затюню, скажеш, як тобі, сподобалось чи ні, ну і звісно, я тобі поверну твою машину.
Добре.
Все, чиназис, тоді вирушаємо. Так, все бачу. Лямчик 400, все, чиназис. Давай я тебе зараз підкину до епіцентра, щоб ти не біжав пішки. <laughs> Ну і вже потім поїду тюнити твою тачку. Капець, ти лагаєш.
Я щось... А, да-да-да.
<laughs> І так, Ілюшка, давай поки ми з тобою їдемо, розповіш вообще історію своєї тачки, як ти її купив і для чого.
Я її купив в автосалоні стокову повністю. Я її купив, бо я бачу, як ти на стрімі катався. На ній дуже, дуже потужно, вона мені сподобалась. І також я хотів, щоб ти її затюнив.
Угу, ну чудово, тоді ось, як бачиш, підвезло. Ух ти. <laughs> Це що було?
У мене пролагало, я навіть нічого не бачив.
Сідай, давай.
Та мене чорне... А, о, боже, я вже думав, що мене зараз крашне.
Ну, виходить, бачиш, інколи я беру тачечки, тобі підвезло, і в цілому вам теж може підвезти. То заходьте в мій Discord, в ось цей канал, можете подати заявочку, і, можливо, саме твою машину я візьму, щоб прокачати. І так, ну що, приїхали з тобою до епіцентра Києва, то виходить, виходь, ага, я поняв, а ти де?
Мене крашнуло.
Добре, тоді я поїхав тюнити твою тачечку, зараз замучусь в Діскорді, і як затюню, тоді розмучусь.
Удачки.
І так, ну що, підписник нам передав тачечку, і знаєте, що я одразу побачив? Номерочки у нього потужні. І я не думаю, що я буду міняти ці номера, оскільки, ну, можливо, для цього підписника вони щось значать, і він все одно поставить саме ці номера, коли я поставлю якісь інші, бо вони йому, як я знаю, ми з ним поспілкувалися, вони йому випали просто ось з першого разу. То я думаю, краще буде залишити саме ці номера. Потужно. Щось якісь бандити вирішили мені дорогу перекрити. І так, ладненько, зараз що нам треба з вами зробити, це поїхати і зробити заміри цієї тачки. Подивимось, скільки вона їде в стоці. А поки з вами їдемо, можемо побачити, що тачка виглядає просто неймовірно. Моделька у цього парша ідеальна. В салончику теж просто подивіться, як чудово все виглядає. Білий салончик. Ukraine GTA ми бачимо. І так, то що, приїхали з вами напряму і зараз будемо робити заміри. Якщо я не помиляюся, да, цей Каєн повністю стоковий. Просто подивіться на це. Ну і тоді виходить, зараз будемо газувати, зробимо з вами один замір. Виходить просто газ в пол. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, соточка є, і в нас вже є 200. Якщо я не помиляюсь, тут 300 не буде, да? Максималка там десь 240, йопту цицьку мать! Це що таке?
Чинази заміри зробили. Да, підписнику потім тачку поверну, не бита, не фарбована, реально. Добре, давайте тоді зараз з вами поремаємось і зробимо. Та йопту цицька мать, я просто тачку підписника ламаю. Зараз тоді з вами паремаємось і виходить, зробимо заміри знову. І так, все, я поремався, давайте ще зараз з вами заправимось, вже потім зробимо заміри і подивимось, як їде тачка. А вже потім затюню і подивимось, наскільки краще вона стала їхати. Так, опачки, заправочка. І так, ну що, тачка у нас заправилась, то виходить, сідаємо і зараз погнали робити заміри. Сподіваюсь, зараз ніякий олень на дорогу не вийде, я спокійно зроблю заміри. І так, ну що, приїхали з вами напряму, довго тягнути не будемо. Раз, два, три. Поїхали. І так, в стоці неймовірно швидко соточка, в нас вже є 200, чиназис, просто Каєн неймовірно потужно їде. Яка ж максималка у цього Каєна? Давайте подивимось. В стоці, ну він ж 300 не їде в стоці, да? 275, слухайте. Я думаю, дуже легко зможемо з вами зробити, щоб цей Каєн поїхав 300. І так, ну в цілому добре, зараз будемо з вами відправлятися та тюнити цю тачку. Що я хочу сказати одразу, що у Каєна одна комплектація. Тобто тут нема такого, що комплектація гірше, комплектація краще. Бо якщо у підписника тачка комплектації погірше, я йому куплю нову тачку і затюню, і куплю з салона. Так що тут я не буду міняти машину, а саме ось цю тачку затюню, тому, виходить, вирушаємо. І, до речі, ось це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І так, ну що, заїхали з вами в тюнінг ательє. І що я вам хочу показати? Заходимо у внутрішній тюнінг, заходимо у Type X, і у мене вже є майже повний сет деталей, які я поставлю на цю тачку. Я покручу, звісно, кейси, спробую вибити покраще, тобто п'ятого рівня, але якщо щось не випаде, то я поставлю четвертого рівня. Тут лише немає двигуна, але я дуже сподіваюся, що двигун випаде. І так, а поки що чим ми з вами займемося, так це тим, щоб зробити максимально потужний зовнішній вигляд цій тачці. До речі, тоніровочка, як я бачу, тут вже є, тому тоніровочку нам робити не треба. Ну і давайте тоді одразу з вами почнемо з колес. Треба поставити якісь потужні колеса. Так, я зайшов в тонування. І так, ну що, давайте обирати якісь колеса. Вони тут маленькі, але можна поміняти розмір. Давайте я одразу зроблю розмір ось такий. А так, ось ці виглядають непогано, але вони ну прям такі, трішечки на дріфтову тачку. Треба зараз справді обрати якісь потужні колеса, і тоді зможемо саме їх поставити. І так, ну поки що я не бачу. Опа, стоп. Ось ці, до речі, дуже непогано виглядають. Можна їх поставити. А ну-ка, якщо позаду теж їх зробити, так, розмір треба поміняти. Да, слухайте, як на мене, ось ці колеса дуже непогано підходять під Каєн, тому я думаю, можна саме їх поставити, але треба трішечки їх поміняти. Давайте спершу на передні колеса, і зараз будемо їх налаштовувати. Це у нас джип, тому треба зробити ширину побільше. Ось, до речі, ось така 42 непогано, запам'ятали, і ставимо з вами ось тут теж 42. Да, все, виглядає просто ідеально. Дуже подобається. 4 мільйона 300, купляємо колеса. Чиназис. Ото, блін, колеса стали коштувати, це просто обалдеть.
Заходимо у фарбування дисків. Зараз хромований колір виглядає досить потужно, але я хочу зробити чорний колір, тому що в майбутньому тачку я буду теж перефарбовувати. І так, фарбуємо передні колеса і фарбуємо тепер задні колеса. Хоча, знаєте, навіть в білому кольорі виглядає досить непогано. Просто подивіться. Блін, реально дуже потужно виглядає, це чиназис. І так, тепер заходимо в колір фар. Погнали. Фари білі? Ні, не варік. Треба зробити невеличкий ксенончик. Ось такий, я думаю, якийсь холодний колір, щоб тачка виглядала прям по-пацанськи. Ось це чиназис. І так, фарбуємо 16 тисяч, нормально. І так, а тепер колір кузова. Я поспілкувався з підписником і запитав, які у нього є улюблені кольора і в яких кольорах він не хоче, щоб я робив. Чесно, він сказав, що він не хоче, щоб я робив помаранчевому. Але я хотів зробити якийсь ось такий каєнчик йому. Наче прикольно виглядає. Але він сказав, що йому подобається в жовтому. Тому зробимо трішечки інший відтінок і буде виглядати досить потужно. Так, я думаю, ось так буде досить непогано. Я не хочу прям дуже яркий колір робити, бо він буде, ну реально, я не знаю, як що. Зробимо трішечки ось так, потемніше, і ось тут зробимо трішечки ось так. Тепер колір просто ідеальний, досить потужно виглядає, і під ось такі диски виглядає неймовірно потужно. Купляємо з вами чиназис. До речі, а може підписнику поміняти і зробити якийсь ось такий колір? Чисто золотий. Ні, як на мене виглядає досить прикольно, давайте я поставлю лям 600. Все, я поставив ось такий колір підписнику. І так, як на мене, реально, каєнчик виглядає в цьому кольорі просто ідеально. А зараз давайте поставимо з вами зовнішній тюнінг. Погнали. Ну, я не знаю, по факту просто міняється. Ну так, він ж нічого не міняє, да? Він просто перефарбовує детальки в колір кузова. Ну, не знаю, позаду я точно не хочу міняти, бо воно прибирає таке, знаєте, типу виділення чорним кольором, такий типу карбончик. А ні, трішечки міняє все ж таки. Ну, не знаю, давайте поки що ставити не буду, зараз подивимось. Бічна спідниця виглядає ось так, теж прибирається чорний колір. Ну, ось тут, до речі, можна щось зробити. Да, давайте з вами поставимо 287 тисяч. Чиназис. Ну, ладненько, давайте зробимо прям каєнчик тоді на тюнінгу. Якщо підписнику захочеться, він це потім просто прибере. Це вже буде безкоштовно. Все, виглядає вже досить потужно. Такий прям заряджений каєн, ось це чиназис. І так, ну що, а тепер будемо з вами робити внутрішній тюнінг, щоб він їхав неймовірно потужно. Кейси з деталями, стандартний набір, 10 кейсів, типу X. Погнали. Купити і погнали відкрити. До речі, найкращий чіп нам випав, ось це чиназис, його саме і поставимо. Замість четвертого, четвертий дає просто менше, ніж третій. Ось дивіться. 4-2, а третій дає 10,2. Ну, різниця є. І так, далі знову третій чіп, чиназис. І так, алло, а що мені одні чіпи падають? Я не поняв. Да алло, це що таке? О, двигло п'яте випало, чиназис. Прям як і замовляли. Вже можна робити тюнінг цієї тачки. І знову чіп випав. Мені просто з 6 кейсів випало 5 чіпів. Це нормально? Так, окей, трансмісія випала.
Ну зараз єдине, що цікавить, це п'яті шини, п'яті гальма, п'ята підвіска, коротше, все п'яте. І так, окей, купляємо ще з вами 10 кейсів, починаємо відкривати і п'ята підвіска, як і замовляли, чиназис. А можна, будь ласка, п'яті шини, буду дуже вдячний. І так, відкриваємо кейс. Ну, шини треті випали, добре. Ну, можна все ж таки п'яті. Алло, у мене якась прослушка є чи що? Я замовляю, воно видає, а гальма п'яті можна? Ну ладно, вже походу закінчилася прослушка. Досить непогано воно сипить. Будь ласка, дайте гальма. Ну я вас прошу, гальма дайте. Двигло п'яте випало. Ля, сьогодні прям тюнінг ательє дає. Ось це прям чиназис. І так, і останній кейс. Окей, давайте я куплю все ж таки ще 5 кейсів. Нехай буде. Це останні 5 кейсів. В цілому вже всі деталі випали. І так, трансмісія четверта, ну вона у нас є. Ще одна трансмісія четверта. Так, двигло. Останні два кейса. Ви готові? Двигло перший і останній кейс. Будь ласочка, дай 5 гальма. Ну, четверте двигло теж в цілому непогано. Зараз я можу вообще тачку зробити full 4. І так, добренько, заходимо з вами в Type X, детальки і погнали ставити те, що нам з вами нападало. Ставимо п'яте двигло, чиназис, ставимо третій щіп. Так, ставимо п'яту підвіску, ставимо п'яті шини. Де вони? А, во. Гальма з вами ставимо четверті. Трансмісію та турбонадув давайте подивимось. А, турбонадув нам навіть і не випав. Добре, турбонадув ставимо ось такий. В цілому дає непогано, 4-3. Так, а трансмісію будемо з вами дивитися. Ця дає 3-3. А у нас, походу, трансмісія лише випала першого рівня, да? Я правильно поняв? То першого і четвертого. А, ні, ще третього є. Ось, слухайте, третя буде покраще. Вона дає 7-2, коли четверта дає... Алло, не поняв. 3-3. Тому давайте поставимо краще ось таку. І ось такий білд вийшов на ось цей каєнчик. Дуже швидко з вами впорались, дуже потужна тачка вийшла. І давайте зараз подивимось, як вона буде їхати. І так, знаєте, що я ось бачу? Що він дуже високий. Я розумію, що це каєн, це джип, він не повинен бути високим, але у нас це тачка на швидкість. Давайте все ж таки зробимо його трішечки понижче. І так, десь тут у нас була з вами підвіска, да. Так, 163 тисячі. Ось так. І давайте подивимося, як виглядає. Во, ось тепер виглядає покраще. Я думаю, ви зі мною погодитесь. І так, ну що, тачка готова. Зараз можна подивитися, як він їде, але я вже відчуваю, що він їде набагато потужніше. Просто подивіться! Я просто в шоці. Тачка стала реально потужніше і, мабуть, буде навіть швидше, ніж мій Каєн. До речі, ось те п'яте двигло, яке випало друге, я, мабуть, на свій Каєн поставлю, бо у мене третій. Ну, двигун маю на увазі. І так, ну добре, зараз це не важливо. Давайте заправимо з вами тачечку, щоб був повний бак, і поїдемо з вами подивимось, як тепер їде цей каєнчик. Тачка виглядає супер потужно. Напишіть в коментарі, як вам тепер каєнчик. І так, ну що, приїхали на заправочку і нехай заправляється. І так, ну що, каєнчик у нас підзаправився. Алло, відкрийся. Блін, сісти не можу в тачку. Ну і тоді зараз будемо з вами вирушати та робити заміри цього каєна. І дивіться, до речі, дуже прикольна штука, яку я побачив. Ось бачите бампер попереду? Включаю, виключаю фари, і знизу ось ці штуки теж світяться. Ось це прикольно. І так, ну що, тоді вирушаємо. Я не хочу палити, яка максималка, але мені здається, 300 тут буде. Тоді потихенечку з вами їдемо, зараз будемо робити замірчики, подивимось. Ну мені здається, він набагато краще почав стартувати.
Просто навіть якщо без замірів подивитися, дивіться, хобочки, і вже є соточка, і вже є 200. Я сподіваюсь, ми справді зробимо заміри до 300. І так, то що, під'їжджаємо з вами напряму і зараз будемо робити заміри. Заміри зробимо два. Виходить просто газ в пол, а також з буксу. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, є соточка, є 200, і чи буде у нас 300? Яка максималка? А ну-ка, давай! Давай, все, ми зробили максималку 318. Ми додали 50 кілометрів до максималки підписника. Ось це чиназис. Тепер Каєн їде неймовірно потужно. Цей Каєн набагато краще, ніж мій, бо у мене максималка 293 десь так. Ось це прям справді дуже потужно. Я зробив підписнику тачку краще, ніж у себе. А він казав, що він побачив, як у мене потужно їде Каєн, і захотів собі його теж. Ось це, я думаю, чиназис. Ну тоді зараз давайте з вами повертатися назад, типу на ту пряму, і зробимо вже заміри з буксу. Подивимося, як він буде їхати з буксу. Краще або так само. І до речі, до нового року я хочу апнути 10 тисяч підписників. І лише ви мені можете з цим допомогти. А ось це люди, які мені вже допомагають підняти 10 тисяч підписників. Якщо ти також хочеш потрапити у відео, просто підписуйся. І так, ну що, приїхали з вами напряму. Починаємо з вами буксувати. Буксувати будемо довго, щоб дуже файно стартанути. Ви просто подивіться, як він відстрілює. Я думаю, за це можна і вподобачку поставити. І так, ну що, вже досить довго буксуємо. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, в нас вже є соточка, в нас вже є 200, чиназис, і скільки тепер до 300? Давай! І все, у нас є 300. Ну просто неймовірно потужна тачка. Я знаю, мені дуже подобається Каєн, коштує дуже дешево, 3,2 в салоні, D-клас, типу не S-клас. Він справді реально дуже дешева і класна тачка, щоб, типу, файно ганяти, швидко ганяти. Ну що, тачку з вами затюнили, тоді зараз розмутимось, покличемо підписника і покажемо йому його машину. Погнали! І так, Ілюшка, ти тут?
Да, тут.
Ну що я можу сказати? Я твою тачку затюнив, неймовірно потужно затюнив. Навіть зроблю невеличкий спойлер. Тюнінг ательє сьогодні дуже файно дає деталі.
Ого, а це щось новеньке.
Скажи, де ти, я під'їду і покажу тобі твою тачку.
Я зараз під'їду до Епіка Києва.
Окей, під'їжджай, і я теж тоді під'їду, щоб ти побачив свою тачку. І так, ну що, я під'їжджаю. Ну що, ти готовий?
Саме так, пане Дмитро.
Так, я тебе вже бачу, мабуть. Ти бачиш, як виглядає?
Да. О боже, який там лимончик. О!
І так, ну що, ось твоя тачечка.
Та ти що?
Так, ну що, готовий побачити техпаспорт своєї тачки?
Саме так.
Дивись, як тобі?
Дуже потужно. Дякую, Діма, що ти мені так затюнив.
Там у тебе трансмісія третя і чіп третій. Щоб ти не подумав, що я зекономив, бо у мене, типу, були четверті деталі.
Мгм.
Чіп третій дає 10 до максималки і 2 до прискорення. Чіп четвертий дає 4 до максималки і 3 до прискорення. Я вирішив тобі зробити побільше максималочку. Ну, в общем, чіп третій він покраще.
Ага.
Так само і трансмісія, вона дає набагато більше, ніж трансмісія четверта. Зараз спершу я тебе прокачу на твоїй тачці, а вже потім ти сам прокатишся, і я думаю, офігієш. Я думаю, ти пам'ятаєш, як у тебе стартував твій каєнчик.
Пам'ятаю.
Ну, дивись, <laughs> як тепер він стартує.
Ого!
Якщо що, ми вже їхали 200.
Що це?
Ти серйозно?
Да. Диви, невеличкий спойлер. Ти мені казав, що тобі сподобався мій Каєн, як він у мене їде, і виходить, що ти вирішив саме через це купити собі тачку.
Да.
Твій Каєн зараз їде і розганяється, і максималка у нього більше, ніж у мого.
Дякую дуже.
Так, давай зараз вийдемо десь, типу, за Київ, щоб у тебе... Ух ти, йоп. <laughs> Щоб у тебе не лагало, давай навіть перемоємо зараз. Бо там, ну, були деякі моменти, да, я не буду казати, що у тебе тачка зараз не бита, не фарбована, вона і бита, і пофарбована. Ух ти, йоп.
<laughs> Дріфт.
Побачиш в цілому, я думаю, на записі, <laughs> що було з твоєю тачкою. І так, ну тоді зараз виїжджаємо з тобою за Київ, навіть Бориспіль проїдемо, і вже там спробуєш, так сказати, погазувати на своїй тачці і скажеш, як тобі, які у тебе емоції від того, як їде твоя машина.
Сер, да, сер. А тут уже нормально.
Так, ну добре, тоді давай я тобі передам кермо, потім, звісно, продам тобі твою тачку назад за ту ж суму, яку я купляв. <laughs> І так, все, сідай.
О, як? 300... 320!
Що тобі подобається?
Дуже дякую, Діма.
Так, ну що, тоді зараз передам тобі тачку, номера я твої не чіпав, бо, як ти казав, у них є своя історія, да, вони тобі перші, які випали, якщо я не помиляюсь там. Ось, тому вирішив залишити ось такі, вони в цілому дуже файно підходять під каєнчик.
Да. Було б, знаєш, потужно, якщо б випало 2009.
Поїхали міняти номера. <laughs> Ні, якщо хочеш, можемо зараз реально поїхати, і я тобі поставлю номера 2009.
Ну, я не знаю, ну, якщо в тебе є гроші, можеш поміняти.
Все, погнали. Які хочеш букви?
Знаєш, я зараз живу на Рівненській області, я хочу, щоб в мене було АЦ, ой, ВК я хочу. Ого!
Да, як думаєш, скільки вони коштували?
7500.
7 лямів.
Дуже дякую, Діма, що ти таке мені зробив.
Та нема за що.
Плугу.
Так, добренько, а тепер вже точно їдемо з тобою. Зараз я тобі передам твою тачку і зможеш на ній кататися вже сам. Для катана. Все, забирай.
Все, дуже дякую.